Как говорят в более авторитетных кругах, надо внести ясность. Де пропав, що робив? Чо відео так давно не було? Олег. Салам пополам, братішки ж, як же ж ми давно не бачились. Я сам уже за вами соскучився, чесно вам кажу. Ось руку на серце кладу, двадцять п'ятий рік. З двадцять четвертого року ви мене не бачили. Єба це туфлігнуться, скільки часу пройшло. Я за вами дуже сумував, як і ви за мною. Ну, чесно вам скажу. Давайте наше перше відео в двадцять п'ятому році почнемо з хуйових новин. Розкажу про плани, розкажу, де пропадав, що робив, що бачив, кого бачив. Сідайте позручніше та дивіться це відео далі. Я одів окуляри, щоб ви не бачили мої сльози, бо я так плакав тільки що, як сучка, як побачив, що у нас на каналі вже тридцять тисяч підписників. тридцять тисяч! Я колись про цю цифру реально навіть подумати не міг. Чесно вам скажу, мене прямо ж, якось, знаєте, аж пробрало. Мені дуже було б це приємно бачити. І я думаю, що нас буде ставати все більше, відоси будуть частіше, цікавіше. Погнали далі. Я хочу вас привітати з минулими пройдешніми святами, новорічними і там всіми-всіми, які тільки були. Не було в мене можливості вийти на зв'язок, бо я трошки був відсутній, знаходився в такому регіоні, де не було зв'язку. Просто ні зв'язку, ні людей, нікого. Знаєте, як приємно, коли люди, ну, цікавляться, переживають і пишуть. Мені дуже багато написали, там, як в тебе справи, де пропав, все нормально, коли відос. Ну, я вам дуже дякую, що переживаєте, що пишете, цікавитесь. Крута підтримка, нікуди не пропав, все добре. Трошки відпочивав, трошки працював, тому, ну, не було деякий час відео. Зараз ми все це швиденько наздоженемо. У мене був один знайомий Микола Васильович, його зараз вже немає, царство йому небесне. Це був дорослий чоловік, мисливець, рибак. Він такий, він був мудрий, бо він прожив майже таке достатньо цікаве життя. Він жив сам, в нього є сім'я, але він жив окремо. І ми до нього інколи, там, коли він після полювання приїжджав, він там інколи нас пригощав якимось там кабанчиком чи якимось там зайчиком. І ми до нього заходили в гості, там по якісь п'ятдесят грам бахнуть, поспілкуватися. Колись у нас була така тема на рахунок того, що ой, мені дзвонять, мене задовбали всі, мене всі напрягають. І от Микола Васильович розказав таку історію. А мені недавно позвонив домашній телефон, взяв трубку і мені сказали: добрий день, Микола Васильович. Да, Микола Васильович. Микола Васильович, ідіть ви нахуй. А мені каже, так приємно стало. Ну, в смислі приємно, вас нахуй послали. Він каже, так за мене ж людина згадала. Да, шутки такі вже, конечно, Олег.
Вже, ти вже не тако.
После праздничный.
Да, такі, ну, юморок, звісно, такий післяпраздничний, ну, що зробиш? Розкачаємося. Трохи гуляли, трохи співали, трохи танцювали, трохи й працювали. Зараз давайте так, за новини на автомобільному ринку. Я думаю, багато з вас знає, що недавно, ну як недавно, перед Новим роком, там двадцять п'ятого чи двадцять сьомого числа, грохнули реєстри. Багато яких адміністративних послуг не працювали. І, зокрема, переоформлення автомобілів. Це було майже місяць. Люди не могли просто придбати, переоформити автомобілі. Працювало тільки перша реєстрація і декілька послуг на типу там видачі якісь там посвідченню на водія. І перереєстрація автомобілів, які зареєстровані в Україні, вона була неможлива із-за того, що при перереєстрації завжди перевіряються реєстри, реєстри також боржників, і вони просто не працювали, тому автомобіль неможливо було переоформити. Декілька днів назад реєстрації запрацювали, але у нас, як кажуть, біда за бідою, купив бичка і той з п***ой. Тут реєстрації заробили, тут приходиш талончик взяти. От такий монітор стоїть, такими червоними буквами на нього написано «Приходьте в інший день, бо сервіс не працює». Підходиш до замначальника МРЕО, кажеш, мені б талончик, він каже, на сьогодні було видано двадцять, може ще завтра двадцять дадуть, а може не дадуть, пробуйте реєструйтесь через є-запис. Заходиш в є-запис, хочеш зареєструватися, а там такий самий технічні неполадки, приходьте в інший день. Можливо, це із-за якогось великого напливу, що за місяць назбиралось там багато переоформлень і типу хочуть якось, ну, не навантажувати сервісні центри, можливо, ще вони ще ці там реєстри тестують, ну і так далі. Не знаю, але зараз реєстрації працюють не дуже коректно. Зараз я маю на увазі конкретно місто Київ. Запрацювали реєстри, ну це класно, це добре, це супер. Хай працюють собі, хай це. Аби було що переоформляти. Друга новина, яка стосується податків на автомобілі. В попередніх відео я розповідав за самі оподаткування перших, других, третіх продажів, скільки це коштує, на вантажні автомобілі. Так як нас контент більше про вантажні автомобілі, покажу вам зараз приклад про оподаткування вантажного автомобіля, переоформлення, який треба платити податок з продажу, як оцінюють автомобілі і взагалі як це виглядає. Дивіться. Знову я на вулиці Павла Переоформленка. Будемо робити процедуру переоформлення вантажного автомобіля з уплатою податку по нових правилах. Я зайду всередину вже, візьмемо направлення, ну не направлення, цей талончик до екс-, на експертизу. І розповім, як це зараз відбувається і скільки це грошенят коштує. Раніше договори писали, ну от в таких конторках просто вони робили оцінку. Наприклад, автомобіль коштує по факту там десять тисяч, писали, що він там коштує.
десять тисяч гривень. І від цієї суми платили податок. Зараз все змінилось, зараз тільки по факту. От подивимося зараз, скільки оцінять автомобіль. І взагалі як це відбувається, довго, недовго. Больно, не больно. По карману больно. Там стоїть автомат. Беремо талончик в чергу. Талончик беремо на експертне дослідження. Ось такий. На експертне дослідження. Потім йдемо в банк, в касу, оплачуємо експертне дослідження. Зараз це коштує чотириста двадцять одна гривня. Це в місті Києві, в інших містах це може бути трошки дешевше. Чекаємо чергу. Далі заїжджаємо на експертизу. Це не все. Треба, оказується, ще одну квитанцію. Ця квитанція так і називається оцінка транспортного засобу. Значить, перша квитанція чотириста двадцять – це експертне дослідження. І далі оцінка транспортного засобу чотириста сімдесят сім гривень. Потім експерт дає дві такі заявочки. Заявка на проходження експертизи, ну там експертного дослідження. І ось така нова бумага. Тут все заповнюємо, тут все заповнюємо і віддаємо експерту. Він сказав, що це процедура не швидка, сама оцінка, вона в районі годинки займає. Отаке авто зараз оцінюємо. Це Citroen Jumper, вісімнадцятий рік, двигун два два. По цій машині, по Citroen вісімнадцятого року, тут така ситуація. Приходили ми в одну конторку, там, коротше, неважливо яку, просто отак от, яка пиш-, пише ці договори і робить оцінку. Прийшли, здрасте, здрасте, ось машина, порахуйте. Ой, у нас база зараз не робить, переоформлення не робить, ну давайте я вам порахую. Жіночка сиділа, я не знаю, хвилин п'ятнадцять, лазила, лазила. Ну, я думаю, може, у них там якась спеціальна програма, щоб там подивитися ціни, там воно формує якісь там середню, враховує роки, пошкодження, пробіги і так далі. Думаю, я так акуратненько загляну за комп'ютер, що ж вона, де ж вона там. Я заглядаю туди, а вона просто тупо сидить на авторі. І сидить людинка і дивиться собі ціни на <laughs> машинки. І каже, ну в середньому где-то она выйдет у вас в чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч. От просто на секундочку. Придбала людина вантажний автомобіль. Попередній власник заплатив податок майже там півтори тисячі доларів за схожу машину. І, наприклад, поїздив, в нього щось там не вийшло, чи якісь сімейні обставини. Думаю, продам я її. От поїздив там пару місяців, і він має сплатити ще півтори тисячі доларів, бо у них така оцінка. І того за пару місяців, ну нехай навіть за півроку, податками за один авто, за вантажний, люди віддадуть майже три тисячі доларів просто за повітря. От віддали, виходить, ну, коротше, висновок цей. От те, що я казав, бачите, <laughs> ссылки на авторія просто.
Яка там нахуй база? Авторія – це головна база. Кожен вантажний автомобіль, який був вже зареєстрований в Україні, при перереєстрації на іншого власника сплачує податок. Перший, другий продаж. Раніше це було там щось в районі шість з половиною відсотків. Це був сам податок, плюс якийсь там військовий збір. Як раніше робили, ви приходили просто в компанію, в торгуючу організацію, вони вам оцінювали цей автомобіль, наприклад, не знаю, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто тисяч гривень. І ви з цієї суми просто платили в державу податок, перереєстровували автомобіль. Оцінку автомобілів зараз робить Мінекономіки і роблять в сервісних центрах. А саме основне, що вони їх оцінюють фактично. Занижень зараз просто немає. І тут ніяким чином, хіба тільки через якогось незалежного екс-, там, експерта, треба заплатити йому гроші, він приїде, він тобі зробить оцінку, зробить огляд твого автомобіля, розпише там отаку книжку, ти з ним підеш в сервісний центр, і вони там будуть погоджувати, так чи ні, чи проходить, чи не проходить. Якщо коротко сказати, то зараз по факту, от скільки автомобіль коштує, стільки його і оцінять. І з цієї суми ви маєте заплатити податок за перших два продажі по десять відсотків. Тобто перший продаж десять відсотків, другий продаж десять відсотків, а якщо це вже буде третій продаж вантажного автомобіля за рік, це буде двадцять відсотків від суми оцінки. Оцінка автомобіля вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Переоформляли один автомобіль. Це був Renault Master, там двадцятий чи двадцять перший рік. Ми прийшли в сервісний центр для того, щоб його оцінити. Оцінили його, знаєте, в скільки? В двадцять дві тисячі доларів. Це при тому, що власник цього автомобіля продавав його значно менше. Він його продавав чи на три, чи на чотири тисячі дешевше від оціненої суми. Він каже, да от я по факту його даю за стільки. Хочете, прийдіть з нами там на зділку і побачите, скільки я грошей візьму у покупця. Сказали, що нам, типа, як солов'ю, все по ху... Ти бери скільки хочеш, а у нас вона по базі коштує двадцять дві. Людина має сплатити податок в розмірі дев'яносто тисяч гривень. Отаку пачку грошей. Чоловік придбав цей автомобіль в Європі. Коли він його привіз, він його розмитнив. За розмитнення він віддав там чотири з чимось тисячі доларів в державу. Потім зареєстрував ним, користувався, купляв паливо, купляв деталі, там, платив податки за свою роботу і так далі. І тепер він продає, і йому ще кажуть, братик, ще треба дев'яносто. Занеси ще дев'яносто. Ще двушечку треба додати. Саме ще цікаве в тому, що якщо ти оціниш там нижче, чим те, що в них типу по їхніх там базах, в тебе просто не приймуть договір купівлі-продажу в сервісному центрі. Все.
Недавно навіть була така ситуація, коли людина позвонила, замовила огляд автомобіля, і я поїхав, я його оглянув, все там надав інформацію, продавець достатньо адекватна людина, спокійна, врівноважена. Ми з ним і проїхались, він розповів всю історію, як він його купляв. І коли вже був фінал огляду, ми з ним поспілкувалися на рахунок ціни, чи він поступається, чи ні. І я його запитав, чи в курсі він за новий податок, точніше за суму податку при продажу вантажного автомобіля. І він сказав, ні, я не в курсі. Коли він почув суму, він просто позвонив жінці, розповів, і та сказала, знімай її з продажу, ми її не продаємо. Їм реально невигідно продавати автомобіль і сплатити цей податок, бо вони хотіли там, ну, купити типу трошки краще авто. І вони на нього збирали, працювали, а тут вони зараз платять податок і, ну, коротше, нема смислу взагалі. Коротше, яка херня? Херня така, що нас будто ми кипчаємо. Спрогнозувати, як воно буде далі відбуватися, або людей привчать до цього, або ще, можливо, така штука в нас, в принципі, в країні це часто практикується. Проси верблюда, коня дадуть. Уїб отак, а потім, ладно, ладно, успокойтесь, не делайте пісю мягкой, от вам не десять, от вам шість, но по факту. Фу, йо, фу, слава Богу. Це так відбувається кругом. У мене одні клієнти є, вони працюють в сфері транспорту, і колись вони розповіли мені історію, в них в одному місті в Україні були свої маршрути, прямо в місті, маршрутки. І коли діло доходило до того, що треба підняти тарифи, ну ви ж самі розумієте, як люди реагують на це, то, каже, ми йшли до мера і спілкувалися, сказали, що нам треба підняти тарифи, бо отак, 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 все, ми в мінуса йдемо. Мер каже, та ти ж розумієш, я зараз вийду, скажу, що нам там був п'ять гривень, треба зробити десять, ну мене ж люди просто розірвуть, я ж там завтра з должності злечу. І знаєте, як вони робили? Шановні громадяни, сьогодні постало дуже важливе питання, яке стосується транспорту. Мене, мера цього міста, заставляють підняти тарифи до десяти гривень, але цього не буде. Я згоден тільки на сім п'ятдесят. Та, ніяких десять, сім п'ятдесят. А вони взагалі казали, да нас, в принципі, і шість устроїть. Я саме головне забув. Є у нас Viber-група, є у нас Instagram. Заходьте, я там в Інстаграмі всяку хуйню пощу. Можете її теж там лайкати, писати коментарі. В Viber можете з нормальними мужиками, бусоводами там теж шкуру потереть, за кашу манну, за жизнь туманну. Підписуйтесь, посилання будуть під відео. Багатьох людей, які раніше купляли вантажні транспортні засоби, в них просто зараз немає роботи і люди не можуть там спокійно їздити. Ну, ви самі знаєте, самі бачите ситуацію, що мені там розповідають. І за того люди кажуть, мені краще зараз продати цей автомобіль. Дуже багато клієнтів, яким я підбирав авто, зараз звертаються і кажуть, може в тебе буде хтось шукати, можеш пропонувати, я буду продавати, бо ну, нема зараз роботи, коротше, з усіх сторін там позажимали, ось таке. Я помітив, що на авторії є там окремо зараз така послуга Доставка в ваше місто. Тобто люди не, не, ну, в них нема можливості зараз навіть поїхати кудись в якесь інше місто, там, чи на авторинок, чи кудись подивитися, придбати, або замінити, або продати, бо ну, отака зараз ситуація. Ринок бу автомобілів, він ну, в якійсь просто ямі, на паузі, як то кажуть. Що стосується розмитнення, ось буквально недавно робили одну роботу. Конкретно по сумах на розмитнення зараз покажу на варіанті легкового автомобіля. Це чоловік до нас звернувся для того, щоб привезти авто з Німеччини. Дивіться ситуація і дивіться ціни на розмитнення на даний автомобіль. Знаєте, чи цю машину продали? Дивіться. Бачите, ось помилочка вилізла. І все, німці не паряться, вони кажуть, все, машина непригодна для експлуатації. Нахер отсюда із Германії. Куди її забрати можна? Правильно, тільки в Україну. Хочу зараз вам трошки розкидати за розмитнення і конкретно приклад один показати. Ось такий, це Volkswagen E O S. Історія. Дівчина проживає в Німеччині, вона громадянка Німеччини і вирішила брату подарувати ось цей автомобіль. Брат проживає в Україні. Так як цей автомобіль в Німеччині, він просто нічого не коштує. Я не знаю, скільки він там може, там тисячу, може півтори євро там буде коштувати. Вона вирішила його не продавати там, а просто подарувати брату. Я би теж так зробив, якби в мене такий Volkswagen був. І зараз я вам розкажу, скільки він вийшов тут в Україні. Просто для того, щоб ви розуміли зараз ціни на розмитнення. Це у нас Volkswagen E O S, дві тисячі восьмий рік, кабріолет, машина обезбашена, кришу в неї зриваю від одного нажаття кнопки ось цієї. Дизельна машина два нуль, турбодизель, сто три кіловата на механічній коробці передач. Візуально, в принципі, непоганий, з парктроніками. На дисочках, два комплекти гуми. Зимова гума непогана, літня непогана. По комплектації, що у нас тут? О, вставки оці середні шкіряні, це у нас еко-кожа боковушки, E S P, датчики на тиск, клімат-контроль, підігрів сидінь. Що у нас там, бортовий комп'ютер? Круїз не бачу. Короче, повний пакет, підігріви, салон нормальний, з боковинками, нічого не розідране. Виглядає непогано. Тут шкрябнути трошки херня, знизу трошки херня. Пилісосик хімчисточку і пофарбувати бампер. Зовні він виглядає непогано, просто його от зараз сполоснули, виглядає він дійсно нормально. Є пару зауважень по техніці, будуть виправляти. У процесі доставки автомобіля засвітилась спіраль на приборній панелі. Такий з'явився такий звук, такий шипящий. Розірвало якийсь патрубок.
Вияснили, що цей патрубок знаходиться на турбіні, там такий коротенький силіконовий, от його треба замінити. Ну, ціна питання, там скільки цього патрубка, двісті гривень і сама робота. Ну, думаю, в якихось, може, півтори тисячі гривень. На ста п'ятдесяти тисячах було замінено Г Р М, помпу і, в принципі, зроблений непоганий сервіс. Пробіг сто вісімдесят шість тисяч. Людина дарує брату ось автомобіль. Каже, приїдь, просто забери. Замовили в нас доставку. Нам треба було поїхати його забрати, зробити всі документи, експортні, привезти, розмитнити, сертифікувати і просто віддати людині з повним пакетом документів, щоб людина просто поставила його на облік. І все. Розмитнення даного автомобіля дві тисячі восьмий рік, два нуль, механіка, дизель. чотири тисячі доларів. Тобі просто подарували автомобіль, ти його привозиш в Україну, а митники кажуть, братан, вона у нас по каталогу проходить як дві з половиною тисячі євро. І від цієї суми нарахували чотири тисячі доларів розмитнення. Якщо би розмитнювали на фізособу, то ще на двісті п'ятдесят доларів дорожче, чотири двісті п'ятдесят. Автомобіль зараз знаходиться в місті Києві, і от всі ці витрати, які були пов'язані з доставкою з Німеччини до Києва, кордони, сертифікати, заправки, готелі, роботи, все це вийшло майже в півтори тисячі доларів. І того автомобіль просто отак от подарований, не куплений, вийшов п'ять чотириста. Така от історія, просто хотів вам показати, скільки зараз коштують розмитнення на старенькі автомобілі. Братва, є багато відео, є багато матеріалу, тому зараз включаємося в роботу. По планах будемо випускати відоси, будемо робити далі контент, будемо шукати, будемо справа і наліво перекладувати. Давайте, щоб через рік у нас було вже не тридцять тисяч, а сто тридцять. Погнали! Я вам дуже вдячний, дуже вас вірю. Все буде класно, прорвемося. Не вішайте нос, все буде добре. До нових зустрічей. Якщо вам сподобався відос, обов'язково ставте лайки, вподобайки. Вірте в Україну і всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуа!